Привіт, друзяки, з вами всегда я, ARTIK, звати мене Артем, сьогодні будемо грати таку прикольнесеньку онлайн виживалку, як Oxide Survival. Так як ви бачите, друзяки, зараз у нас на даний момент в ігрушці вечір. Дуже прекрасний і дуже прикольний вечір. Дивіться, факел, дуже деталізовано все. Також ось біжить якийсь падло, хоче мене убити, як тварь кончена. Але ми будемо бігти. Ми будемо валити, друзі, від нього, то як воно падло мене вбило. Є такі сучі діти. Давайте возродимося. Нічого страшного, у нас факел є. Будемо валити отсюда. Так, друзяки, що у нас тут є? У нас є тут сразу вам дається факел і топор, яким ви будете, з допомогою якого ви будете, так скажемо, добувати ресурси. Да. Дивіться, добувати будемо отак. Так, де тут у нас нажимати ось сюди, да. Отак о. І тут також є шкала з цього, скажімо, щоб ремонт. Ух ти, які в чаті матюки пішли, друзяки. Ну ви не дивіться. Туди там такі ідіоти сидять, що лучше б їх не сиділи. Також у нас є карта, зараз вам покажу, дуже прикольно. Є в нас тут голосовий чат. Зразу, коли зайдете в ігрушку, вам написано зразу голосовий чат чи ні. Ну, все, дивіться, голосовий чат. Бачите, пишете сюди, що хочете. Так, у нас є рюкзак, можемо крафтити. Дивіться, що можемо ми крафтити. Ігрушка реально прикольна. Так що можна грати разом з друзями або з рандомними людьми. То що є голосовий чат, дуже прикольно. Так, вогнестрельне оружие, бачите, вогнепальне. Тут є багато чого. Так, друзяки, що ми будемо робити? Сьогодні у нас, так скажемо, первоначальний, так скажемо, запуск тестування ігрушки, дивимося, що і як. Ну, а в слідуючий відосик, я думаю, ми будемо робити собі якусь хатину. Да, друзі. Також не забувайте на телеграм-канал. Ссылочка на нього буде внизу під відосом в описанні. Всіх, друзі, чекаю. Так що заходьте, якщо хочете. Ну, ви бачите, тут повно цих построїв. Тут повно, повнісінько. Не ламається. Не ламається, друзі, ну нічого. Так як зараз ніч, я вам не можу показати тої краси, яка тут є, друзі. Тут прикольна природа. Тут є багато диких звірів. Вон дивіться, сука, напав і мене вбив. Боже, друзі, це дебілізм. Два рази підряд вбивають. Це капздець повний.
Нічого, друзяки, буває таке, особливо у мене таке буде часто. Так, друзяки, у мене вже були відоси по цій даній игрушці, хто бачив, давненько, звісно. Але я думаю, хтось дивився хоч трохи мої відоси. Так що, друзяки, тим, хто дивиться мої відоси і ставить лайки чи підписується, дуже дякую наперед. Я знімаю ці відоси лише, друзі, для вас. Да. Так. Також, друзяки, тут є город, в якому ви можете знайти. Опа. Подождіть, що це таке показалось, наче там щось світилось десь далеко. То зірки, навірно, зірки. Так, ми біжимо до якогось здання, блін, темно, взагалі ніфіга не видно. Ніч саме натуральна. Звісно, друзі, не вийшло нам показати такої краси цієї. О, чийсь домик, ну. От, блін, з цими ключами. Може, в чаті мати є чи перемати. Видно, що тут одні русаки грають, да? Це що, ми в воду залізли чи що? Та ні, це не вода. А ні, вода. Так що, друзі, як вам сподобався відос, звісно, ви тут скажете, що тут може сподобатися, тупо бігаєш як ідіот. Ну, друзі, звиняйте, поки що бігати як ідіот я нічого не можу. Тому що в мене немає нічого, так як це тільки первоначальна стадія ігри. Просто показую вам, що і як. Так що, друзі, якщо вам сподобався відос даної игрушки, ставте лайки, якщо хочете підписуватись, заходьте в телеграм-канал. З вами завжди був я, ARTIK. Ну і всім, друзяки, покуліки, всього самого найкращого, все буде Україна. Пока.